Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ну дуже смачний пиріг з грушею та сиром брі на листковому тісті. Коли хочеться чогось смачненького і немає часу на приготування, то саме цей пиріг мене завжди виручає. Головне запастися потрібними інгредієнтами. Розпочинаємо приготування з начинки. Нам потрібна одна груша з сорту Конференція. Саме з такою грушею готують цей пиріг. Нарізаємо її тоненькими пластинками, шкірку обрізати не потрібно. Також нарізаємо полосочками сир брі. Підходить також сир і камембер. Я більше люблю брі. Начинка готова. І далі нам потрібно листкове тісто. Ось таке тісто я використовую. Для тих, хто живе у Франції, можете подивитись, це найсмачніше тісто. Починаємо викладати начинку. У мене кругле тісто. Якщо у вас квадратне чи там прямокутне, то викладаєте по такій формі, яке у вас тісто. Краї защипуємо. Духовку розігріваємо до температури двісті градусів і будемо випікати пиріг до рум'яності. В моїй духовці він випікається тридцять хвилин. Змащуємо жовтком з молоком, посипаємо волоськими горіхами і зверху посипаємо ванільним цукром, щоб груша карамелізувалася. Ось так гарно тісто піднімається при випічці. Готовий пиріг поливаємо медом і можна відрізати собі шматочок. Це дуже смачно, обов'язково попробуйте приготувати такий пиріг. А я з вами прощаюсь до наступного відео.